Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Ще раз. Вдих, ніби ти вдихаєш саме життя. І видих, ніби відпускаєш усе, що більше не твоє. Дозволь тілу стати важким і розслабленим. Нехай плечі опустяться, щелепи розм'якшаться, лоб стане гладким. Ти в безпеці, ти тут, ти всередині себе. З кожним видихом ти відпускаєш чужі очікування, чужі сценарії, чужі дороги. З кожним вдихом ти повертаєш собі свою силу, свій голос, свій ритм. Тепер уяви, у самому центрі твоїх грудей запалюється світло. Не яскраве, не різке, а глибоке, тепле, живе. Це світло не ззовні, воно завжди було тут. Це твій внутрішній творець, це твоя первинна іскра.
Відчуй, як це світло повільно розширюється, наповнює груди, живіт, спину, руки, ноги. Ти ніби згадуєш себе справжню. І зараз дуже тихо, можливо, лише думкою скажи: я творець своєї долі. Я творець своєї творчості. Я дозволяю собі пам'ятати, ким я є. Нехай ці слова опускаються глибше, ніж розум, у клітини, у пам'ять тіла, у душу. Твій шлях не помилка. Жоден твій досвід не випадковість. Усе, що було, формувало твою глибину. Усе, що боліло, відкривало твою чутливість. Усе, що раділо, нагадувало тобі про твою суть. Ти не зламана, ти налаштована, налаштована на власну іскру. Тепер уяви, що перед тобою не просто полотно, це живе полотно. Воно дихає разом з тобою, воно чекає не ідеальності, а правди. Ти стоїш перед ним не як учень, не як той, хто вчиться, а як той, хто пам'ятає.
Ти береш фарби, фарбу свободи, фарбу сміливості, фарбу радості, фарбу тиші, фарбу любові. І ти не думаєш, ти дозволяєш. Кожен рух – це акт довіри. Кожен колір – це твій вибір бути живою. І зараз скажи: я дозволяю собі бути собою повністю. Я дозволяю собі творити без страху осуду. Я дозволяю собі йти своїм шляхом, навіть якщо його ще не видно. Відчуй, як з тебе знімається напруга треба, як розчиняється страх не так, як з'являється простір, простір для ідей, простір для натхнення, простір для твого справжнього голосу. Ти більше не йдеш за чужою долею. Ти не повторюєш, ти проявляєш. Ти не чекаєш дозволу, ти і є дозволом. Твоя творчість – це не хобі, це мова твоєї душі. Це спосіб, яким життя говорить через тебе. Тепер дозволь моменту вдячності м'яко наповнити тебе. Тихо скажи: я дякую собі за сміливість бути чесною, за готовність бачити світло в собі, за шлях, який я проходжу.
Я дякую своєму тілу за його мудрість і терпіння, за те, що воно веде мене через відчуття. Я дякую своєму творцю всередині за натхнення, за ідеї, за життя, яке хоче проявитися через мене. Я дякую своєму шляху за все, що було, і за все, що народжується зараз. Зроби дуже повільний вдих і довгий глибокий видих. Відчуй, як цей стан не зникає, а м'яко вкорінюється в тобі. Ти можеш повертатись до нього будь-який момент. Він твій. І тепер ніжно почни повертатися. Відчуй опору під собою. Відчуй своє дихання. Відчуй простір кімнати. Зроби ще один усвідомлений вдих і спокійний видих. І тихо, як обітницю собі скажи: я творець своєї долі. Я творець своєї творчості. І я довіряю собі. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі, несучи це світло в життя.